У меморіальному центрі Яд Вашем у Єрусалимі розпочали нову сторінку у збереженні пам'яті про Голокост. Вперше в історії музей застосовує технології штучного інтелекту, щоб ідентифікувати понад п'ять мільйонів невідомих жертв. У залі пам'яті сотні світлин, свічки, обличчя людей, яких більше немає, і тих, хто прийшов згадати їх. На стінах мада книга імен, де вписано понад чотири з половиною мільйони відомих жертв Голокосту. Але, за словами істориків, тисячі імен усе ще невідомі, особливо у країнах Східної Європи. Директор зали імен і центральної бази даних жертв shoah, доктор Олександр Аврам, пояснює: це не про цифри, це про людей. Коли ми знаємо ім'я, ми пам'ятаємо людину. Але більшість жертв у Східній Європі, у Польщі, Румунії, на території сучасної України ніколи не були зареєстровані. Їхні документи знищили або не вели взагалі. Під час нацистської окупації на території Польщі було створено головні центри знищення європейського єврейства: Аушвіц, Треблінка, Белжець, Собібор, Майданек. Саме тут загинули мільйони людей, серед яких понад півтора мільйона євреїв із України. Але для більшості цих людей не збереглося жодних записів, ні дат, ні документів, ні навіть фотографій. Тому Яд Вашем починає масштабний цифровий проект. За допомогою штучного інтелекту фахівці аналізують мільйони архівних сторінок, від табірних списків до приватних листів і знімків, знайдених у Польщі, Україні, Литві та Румунії. Сучасні алгоритми здатні розпізнавати імена, дати, місця, навіть професії та родинні зв'язки. Але головне завдання – поєднати ці фрагменти у цілісну історію життя кожної людини, каже доктор Аврам. Ми хочемо, щоб технології допомогли повернути імена тим, хто був перетворений на безіменну жертву. Модель працюватиме автоматично, скануючи мільйони сторінок. Коли точність системи досягне дев'яноста дев'яти відсотків, архіви зможуть відкрити нові імена, зокрема тих, хто загинув у селах Галичини, на Волині, у Варшавському та Львівському гетто. У залі музею відвідувачі, студенти з Польщі, України та Ізраїлю, гортають книгу імен. Вони бачать у ній знайомі прізвища, часом ті, що належали їхнім прадідам. Для них це не просто сторінка історії, а жива пам'ять, що повертає голоси минулого. Штучний інтелект не замінює людської пам'яті, каже Аврам. Він лише допомагає нам знайти тих, кого ми втратили. У Яд Вашем підкреслюють, нова технологія – це не просто інструмент пошуку, а міст між поколіннями, що з'єднує сучасність із тими, хто залишився лише на фотографіях. Проект має особливе значення для Польщі, України, Литви та країн Балтії, де збереглося найбільше невпорядкованих документів часів війни. Пам'ять про загиблих стає цифровою, але її мета глибоко людська – повернути кожній людині ім'я, історію та гідність.